Корчинський сказав, що нельзя випускати дітей чоловічої статі за кордон, тому що пізда буде демографії. І почалось, і понеслось, блядь, в тіктоці пізда, в телеграмі піздець. Це навіть не сніжний шар, це не лавина, це не цунамі. Це ціла йобана планета з бруду і говніща, яка котиться тобі назустріч і пожирає тебе за три, сука, секунди після того, як в якомусь ноунейм, а упаси господи, плюс-мінус там популярному пабліку в телеграмі десять тисяч підписників запостили якусь херь без посилання, блядь, на джерело. Верховна Рада прийняла закон, блядь, що дітей більше не будуть випускати за кордон, вивозьте своїх, сука, грудних малюків нахуй з цього, блядь, концтабору і так далі. А вся проблема в чому? В тому, що люди, сука, дегенерати. От всім, сука, дай і псо, дай хуйню, дай поїсти говна, блядь, з тазіка. Знаєте, у мене таке відчуття, що всі адекватні люди вже давно на фронті, блядь, я відчуваю себе самотньо. Куди не глянь, з ким не поговори, постоянно якась хуйня, тобі в уші намагаються насрать хуйньой. Тобі ніхто не покаже відео, де, блядь, добровольці приходять, ну, в Т Ц К. Тобі покажуть відео, де Т Ц К, блядь, пакує в бусик людину. Тобі не покажуть людей, які просто взяли повістку і пішли. Тобі покажуть людину, яка нахуй обосралась, яку отпиздили, яка вообще непонятно, що відбулось, тому що всі ми люди і всі ми, блядь, різні. Ніде не буває, от, блядь, жодної структури, жодної соціальної, я не знаю, групи людей, де немає жодного долбойоба, нема. Завжди буде якийсь кончений ідіот. Ну, типа, нащо постить відео, там, де людина просто взяла повістку і пішла в Т Ц К. Це, це і псо, нахуй, це хуйня, такого не буває. Пфу, блядь. Зате під відео, там, де тіп женеться за цивілом, буде, блядь, тобі і двісті мільйонів лайків, і чотириста трильярдів коментарів, і сімсот мільйонів мільярдів, блядь, переглядів, потому що піздець, нахуй, живем в концтаборі. А вся дроч, знаєте в чому? А в тому, що ми проїбали інформаційну війну. Так, така війна є. Оця вся херь, типу, блядь, якийсь культурний фронт, демографічний, блядь, фінансовий, блядь, політичний. Сука, який нахуй може бути політичний фронт? Але сам факт, є війна, є інформаційна війна, і ми в ній берем в рот. На дворі майже дві тисячі двадцять п'ятий рік, десятий рік донблення Бамбаса, блядь, працюють ботаферми, тіпочки, блядь, спорять з ботами і погоджуються з їхніми тезами. Що відбувається далі? А ми би що начитались коментарів ботиків, які нарешті навчились використовувати діпели, не так сильно палиться з Google перекладачем, ідуть розносить цю херню по паблікам, відосикам, там, в Тіктоці, на Ютубі, блядь, Фейсбуці, щоб бабушки ще ваші почитали. Мама, папа, брат, кум, сват скинули у Вайбері, значить, інформація сто відсотків достовірна. Дружина Зеленського, блядь, купила собі Порш Панамера, чи що там було, короче. І починається це варіант А під відео умовного Миколи, який жаліється на те, що бензопила не працює, тому що їбуча зе влада сімдесят три відсотки наголосували. Або під замовними тіктоками, де варіант ані Нейронка, варіант Б вообще не париться, блядь, тупо чорний кусок екрану, де червоними чи жовтими буквами написано, що там умовна, блядь, Верховна Рада України прийняла закон, по якому в сім'ї там на чотири людини має бути тільки чотири стульчика, один стол, блядь, і один ноутбук. Ти як гомо сапіенс, людина розумна, починаєш цю всю дрочь аналізувати і понімаєш, що реально нормальний такий відсоток людей в це вірить. Причому з тої сторони російські боти, з нашої сторони, блядь, наші боти, нахуй, боти воюють з ботами, а ти простий Микола, який ніхуя не понімає і віриш кому-нібудь, аби попроще. Тільки російські боти працюють для того, щоб підривати Україну зсередини, а наші боти працюють в тому, щоб їм, блядь, допомагати. Ну і звичайно ж наші живчики, які пишуть аналогічну хуйню. В такі моменти ти почуваєшся головним героєм, блядь, ідіократії. Ну типа я Ейнштейн, я Д'Артаньян, а всі їбать, які тупі. До речі, на регулярній основі в себе в телеграмі розбираю і псоху, і це ну просто жесть. Так, в певні моменти мені досить цікаво, а де власне наша служба безпеки? Типу, чому ось цей тип, блядь, досі існує? Тонна відео про хуйню з його обличчям, і йому, блядь, ніхто нічого не робить. Зате, сука, давайте забаним Телеграм, потому що Телеграм, сука, всесвітнє зло. Про порівняння Телеграму і Тіктока, до речі, буде окреме відео. В своєму Т Г я години голосових записав на цю тему і думаю, треба зробити щось коротеньке для Ютуба, тому що Телеграм живе, Ютуб відео раз в місяць. І от коли кожен такий придурок починає срати свою думку в інтернет, в мене з'являється бажання, щоб доступ до інтернету в людей був по паспорту. Ви мені скажете, ти долбойоб. Я скажу, ні, мені активно не подобається, що свиня з громадянством України може зайти в Тікток і записувати хуйню про те, що у нас тут всі хохлофашики. Або ж писати подібні коментарі. Зараз ера інтернету, типу, і це все не можна приховати ніяк. Насправді ми не сильно знаємо, що творилось там під час Другої світової, наприклад, тому що інтернету тоді не було, і все, що ми маємо, це документи якісь. Більшість з яких засекречені. Я щось слабо собі уявляю ситуацію, коли б євреї підтримували Гітлера. За стільки часу життя в стані війни насправді починає нормально так ламати кукуху. З'являється пасивна агресія, і ти відверто починаєш ненавидіти тупорилих людей, тому що як так? Ти постійно на новинах, блядь, волонтери з чимось допомагаєш, сука, виявляється людина, яка нахуй не знає, де знаходиться Бахмут. Хер з тим Бахмутом, не знає, де знаходиться Донецька область. І ти такий, блядь, стоїш на нього, дивишся, в тебе очі нахуй, як, блядь, два кавуна, а воно тобі каже, я їбу де схід України. Зато Верховна Рада прийняла закон про мобілізацію собак. А і ще в усіх заберуть гроші, короче, всі ми будемо ходити по талонам в магазин. Хворюща, туберкульозна уява, яка розвивається, блядь, неймовірними кілометровими кроками. А все потому, що там Галина Сергіївна сказала кумі, кума сказала мамі, блядь, потому що побачила е, там у Ігоря Васильовича тікток в Телеграмі. Типу, є херня, якої насправді нема, але вона є, і це науково доведено. Також науково доведено, що грошей в тебе ніхто не забере, принаймні в найближчому майбутньому. А тому порекомендую тобі крутий донат-сервіс. Це сервіс, який допомагає креаторам збирати донати. Можливо, ти вже стрімиш чи тільки починаєш. Якщо ти хочеш, щоб твої донати звучали голосами чіткого паца або голосом коментатора Q T V.
Every day, every night ми робимо мерзость. Я в шоці.
Кислий борщ мені в стаканчик!
То тобі точно варто спробувати Доно. До речі, тут є дуже крута штука, така як рулетка. За допомогою неї ти можеш розігрувати свої ніштяки серед донаторів. Модерація донатів відбувається за допомогою штучного інтелекту. Також це все досить просто налаштувати. А ще тут найнижчі комісії. Доно — це новий погляд на донат-сервіси. То що ми можемо з цим вдіяти як свідомі громадяни України? Перестати жерти лайно і один одного, блять, як же це просто звучить, а як же, сука, ні до кого не доходить. Он того треба зачмирить, потому що мужик, ту зачмирить за то, що хуя нема, а ти вообще, блядь, рудий, спалить тебе на кострі нахуй, ти ведьма. А тебе просто так за компанію. Блядь, всією країною в двадцять другому році вивезли на ентузіазмі без жодної західної допомоги. Коли, блядь, там перші танки і джавеліни в нормальних партіях приїхали, скажіть мені, через рік на гаражах, сука, варили броніки із ресор. З ресор, Карл! На кухнях шили плітодоски, блядь, робили ті срані коктейлі Молотова, які хоч як панацея працювали. Зараз в інтернет, боронь Боже, зайти, блядь, або в якесь місто заїхати, прийти в яке-небудь приблизно публічне місце. Знаєте, коли я заходжу в якийсь умовний барбішоп там, чи магазин, чи ще куди-небудь, і бачу там вивіску з шевронами, там хто у них там з військових був, якісь там тубуси, збори на армію, я відчуваю себе, як, блядь, на певному, от, знаєте, такий острівець безпеки. Принаймні з'являється думка про те, що не всі такі кончені, як тобі здається. Але зазвичай, на жаль, картина інакша, і це дуже сильно харить. Чому не на фронті? А ти чо не на фронті? А ти шо? А ти шо там, блядь, зе влада сімдесят три відсотка і так далі. Просто хочеться ригать. Ригать далі горизонту, тому що неможливо це перенести. І потім ти заходиш на стрижку, бачиш там якийсь військовий стенд, там коробочка стоїть для того, щоб грошей на армію закинути. Ти кидаєш туди грошей, сідаєш посидіть в телефоні, читаєш новини, начебто от все добре, там на перемогу якусь потрапив, там, блядь, запостили щось нормальне. Приходить барбер, каже, щас ми тебе будемо стригти, пішов, постригся, вийшов, блядь, сідаєш в машину, залазиш в телефон і піздець, і, сука, знову по колу. До речі, стосовно інформаційної війни. Я це згадав, але не сильно розкрутив дану тему. За моїми особистими спостереженнями, на які, звичайно ж, всім буде похуй, тому що жодними документами вони не підтверджені і жодних пруфів у мене нема, але гадаю, що помітив це не тільки я, якщо це так, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Вся хуйня почалась саме тоді, коли найбільші пабліки України або перестали постити інформацію в достатній кількості, щоб людина почувала себе якось або спокійно, або обізнано, чи навпаки навіть почали публікувати якусь дроч. Чисто психологічно, що робить людина, коли їй не вистачає інформації? Вона шукає нові джерела, тому що вона хоче щось знати. Після чого людина, я не знаю, давайте назвемо його там Нікітка або Оксанка, іде в російські пабліки, іде в зрадойобські пабліки, вообще без різниці. Можливо, на той момент він навіть не знає, що цей паблік хуйня і він належить ворогу. Він чи вона починає шукати інформацію. Інформація знаходиться на якійсь там сторінці в Фейсбуці, в Тіктоці, в Телеграмі, І вона здається адекватною, там перемога, все хорошо, все круто. Пости в Тіктоці лайкаються, там е, ставляться вогники під то, як взривають техніку росіян в Телеграмі. Після чого в Тіктоці зникають нахрен всі пости, що ти пролайкав, з'являється зрадойобство, а ти то на цей аккаунт підписаний, ти там був активний, ти і лайки ставив, і репости робив, і коментарі писав. Аналогічно в Телеграмі тако його перепродають кому-небудь, або тихаря міняють назву, за ніч висирають сімсот тисяч постов, блядь, про крипту, і все. Після чого частина людей відвалюється, а частина лишається. Відповідно, можна напостить зрадойобство, видалить новини про крипту, ще раз перейменувати аккаунт, і люди, яким було похер, потім випадково туди зайдуть і такі: боже, який ужас, а що це за канал такий? Згадав, я на нього колись був підписаний, він казав правду про війну в Україні. Боже, через два місяці долар буде по п'ятдесят дев'ять. Втрати України чотириста трильйонів танків і двісті мільярдів загиблих. Як так? Піду розкажу своїм е, друзям про то, яка страшна ситуація щас відбувається. А на цьому моменті все йде до сраки. Паблік там на мільйон підписників, який регулярно постив новини, забив хуй і почав робити там один пост, дай Боже, в дві години. Зрадойобський паблік штампує новини про Т Ц К кожні п'ятнадцять секунд. А тобі все ще цікава інформація, ти все ще хочеш щось дізнатися, тому що, блядь, йобаний вакуум. І з однієї сторони це добре, тому що коли ти, блядь, на весь світ заявляєш, що ви там ідете в лобову атаку, сука, на Бердянськ митного в Криму, вочевидь, ворог це теж бачить і він до цього підготується. Потім ти ставиш командира дебіла, який покладе, блядь, танкову колону в мінному полі, і все. Хуй на ту техніку, але ж людей то шкода. Тож з однієї сторони інформаційна тиша це добре, а з іншої вона змушує людей йти на ворожі ресурси, шукати інформацію там, бо в нас її нема. Від такого не страждають хіба що люди, які похуй, а таких людей багато, і ми всі таких людей прекрасно знаємо. Ті самі типи запитують в Тіктоці, які не шарять, де знаходиться схід України. Ті самі типи із Тіктока, які не хочуть нагружати себе негативною інформацією, зато в нього, блядь, прапор України, сука, на рюкзачку приматаний. Стосовно новин, може досить бути настільки, блядь, правильними. За стільки років аналізу того, як працює ворожий ІПСО, так і не зрозуміли, що, блядь, з цього теж щось можна взагалі використовувати. Чому б, наприклад, якщо в нас інформаційна тиша і немає ніякої інформації, не вигадать, до прикладу, перемогу з ніхуя? Показати підрив якої-небудь беги і сказати, що там чотири офіцера їхали, блядь, я не знаю, провірять посадку. Чому ворог може видавати кадри з тренувань, де постійні прильоти, там куча людей біжить штурмувати посадку і успішно її типа захопила, хоча це полігон, сука, в глибокому тилу. А ми нічого подібного не робимо. Ні, можливо, робимо, я просто про це не в курсі, але зазвичай ні. Чому ворог постійно навчається, а ми таке відчуття, що деградуємо? Еф пі ві, ударні дрони, там розвідка, Чому це ми придумали, а ворог це спіздив і видав за свою розробку? Зате чомусь ми не можемо навчитися тому, що треба окапуватися в п'ятдесят слоїв оборони, блядь, в землю на чотири метри. Це навіть не дрон, це просто треба копати землю, бажано там, де немає бойових дій. Щоб еф пі вішки не поподривали нахрен ті екскаватори і не змушувати людей, які в піхоті приходять, займають оборону, а там ні хрена немає, і вони замість того, щоб берегти сили на відбиття штурма, займаються, сука, копанням. Так, звичайно, коли ти займаєш позицію, ти маєш копати, блядь, лопата твій найкращий друг. Але ж є різниця прокопати щось трошки чи викопати бліндаж там, сука, на відстані пострілу за К сімдесят чотири. Всі ми читаємо новини, в усіх нас є претензії до певних командирів, до влади, до хуйових рішень, які там приймаються. Але в перший місяць повномасштабки всі думали, що влада виїхала нахуй, і ми залишились самі. І на цьому, сука, власне, ентузіазмі ми і вивезли. Проте в подальшому знаходиться якесь чмо, яке напіздило гуманітарки, грошей, ця вся інформація потрапляє до нас з вами, і ми в ахує. Потому що, сука, а як так взагалі виходить, що хтось воює, хтось допомагає, хтось волонтерить, а хтось просто пиздить бабло ящиками? Це вже безпосередньо другий етап до похуїзму, і якщо людина слабка, ось тут вона точно ламається. Нехай не на першій новині про корупцію, там, на другій, на третій, але вона зламається. Зламається, тому що якого хуя я їбашу, а ти, сука, кнур, сидиш і пиздиш собі бабліще. Після чого починається наступна хвиля долбьошки ботами уже з приводу всього, що можна і не можна. І якщо людина слабка, вона, звичайно ж, починає вірити і в це, і в попереднє, і в щось наступне. Але от, до прикладу, вчора новина про те, що хто-то що-то там вкрав, завтра новина про те, що піздець пиляють бабки на том, що будують дорогу, сука, біля фронту. Не пам'ятаю конкретно, хто це написав, але, блядь, бажаю таким людям, сука, покататися на еваку по полю, горбам, ямам, осколками в сраці, сука, в присмертному стані. Удачі їм повозить БК, блядь, по тим дорогам. Удачі їм оперативно перевезти техніку, привезти воду, їжу, медикаменти. Це просто піздець, коли відверта зрада просто перекривається якоюсь іншою новиною, яка насправді не зрада, але з незради обов'язково треба зробити зраду, тому що що? Зраду ми любимо. Моралі не буде. Якщо маєте велике бажання, то можете прописати її в коментарях. Дякую за увагу. Змінимось або загинемо.